Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прийшов новий рік, але залишились старі витривання. Тобто витривати. З Новим роком змінюється тільки дата в календарі, але важливо, щоб змінювалось наше серце. З кожним роком нас Марія заохочує до святості. Дорога до святості – це є, власне, ці послання, які Марія нам залишає. І хто хоче стати на цю дорогу, ну, то потрібно їх читати і впроваджувати в своє життя. В іншому випадку, ну, не буде працювати. І сьогодні ще в декаді Різдвяні візьмемо послання 25 грудня 2013 рік. Дорогі діти, приношу вам Царя миру, щоб він вам дав свій мир. Ви, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Плід молитви буде видно на обличчях людей, які вирішили вибрати Бога і Його царство. Я з моїм сином Ісусом усіх вас благословляю благословенням миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, на обличчі буде видно. І це правда, на обличчях видно, коли люди навертаються. Дуже видно. Дуже видно зміну, відходить страх, приходить радість, приходить впевненість. Бо, власне, Бог це все дає. І якщо по тобі ще не видно, <laughs> що ти з Богом, ну то молися, молися. Каже Марія, плід молитви буде видно. Видно. Не так, що не видно. Тому, якщо ще не видно по твоєму обличчю, що ти вибрав Бога і Його царство, то треба більше молитися, більше вибирати. Нагадаю, що вибір головне. Вибір. Можна молитися зранку до вечора, але робити поганий вибір. Зробити знову вибір, бути сатаною. Робити вибір, бути працівником царства темряви. І тоді, ну, тоді самі розумієте, що буде вартувати ця молитва. Важливо свою волю підкоряти Богу і свої вибори робити для Царства Божого. Як це? Ну, це не є легко, але кожного дня є випробування. Є випробування. І ти кожного дня вибираєш. Кожного дня маєш вибір. Чи бути з Богом, чи бути проти Бога.
Посередині нема. Приношу тобі царя миру, щоб він дав тобі свій мир. Дитинко, молись, молись, молись. Плід молитви буде видно на обличчі. На твоєму обличчі буде видно плід молитви. Тебе, який вирішив вибрати Бога і Його царство, буде видно на твоєму обличчі. Уявляєте, як все реально працює. Тобто ти навіть не треба тобі нічого буде казати, по обличчю буде видно, кого ти вибираєш. Чи вибираєш ти Бога і Царство Боже, чи не вибираєш. І в першу чергу треба прийняти рішення для себе, і проаналізувати себе, звісно. Чи вибираю я сьогодні Бога і Його царство, чи я вибираю сьогодні свої похоті, звички, вибираю свої не дуже добрі справи, ну, свою пожадливість, свою заздрість, свою критику, свій осуд. Я хочу собі вибирати його. Чи я відмовляюся заради Бога і вибираю Його царство, і несу мир, радість і благодать. І тоді по моєму обличчю видно, що я обрав. Я з моїм Сином Ісусом тебе благословляю благословленням миру. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні, власне, практичне завдання – це вибирати, вибирати, вибирати Бога сьогодні, завтра, післязавтра і на цілий рік. Поставити задачу собі, завдання таке – вибрати Бога і Царство Боже в усіх своїх сферах, у всіх сферах свого життя. І тоді твоє обличчя буде сіяти. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.